Як виглядати стильно у зимовому верхньому одязі? Привіт усім! Мене звати Ксенія Господінова, я фешн-стилістка, і ви на моєму каналі про моду та стиль. У цьому відео ми з вами розберемо три must-have речі у зимовому гардеробі, щоб виглядати стильно і бути готовими до будь-якої погоди. Перша річ, яку я хочу з вами розібрати, це зимове пальто, бо воно додає стилю, елегантності. У пальто можна піти на побачення, на ділову зустріч, на роботу. Ви завжди будете виглядати елегантно у будь-яку погоду зимою. Яке ж пальто обирати? Я рекомендую базові кольори, наприклад, такі як camel, насичено шоколадний, коричневий, який зараз дуже актуальний, сірий, такий дарк, знаєте, графітовий сірий буде дуже дорого і красиво виглядати. Яке я не дуже рекомендую, то це чорне пальто. Можливо, ви вважаєте, що це базове пальто, і, звісно, воно повинно бути в гардеробі, але тоді треба бути дуже уважно до якості, тому що на таке пальто все липне. Волосся, все, що може бути, і тому воно виглядає не дуже естетично, не дуже красиво. Це просто моє зауваження, але завжди вибір за вами. Я рекомендую обирати довжину пальто міді або максі, бо саме таке пальто буде дійсно працювати з будь-якими аутфітами. Наприклад, якщо у вас є довга сукня або міді спідниці, якщо ви збираєтесь йти кудись на вихід, то навряд чи ви будете вдягати пуховик. Скоріш за все, ви будете вдягати пальто. Щоб це виглядало елегантно та красиво, а тоді краще за все буде, звісно, працювати максі пальто, але або міді. І якщо це буде пальто, знаєте, timeless, поза часом, наприклад, прямого силуету або приталеного, це буде виглядати дуже і дуже красиво. На зиму дійсно краще обирати пальто у складі з вовною. Якщо це буде хоча б 20, 30, 40%, це вже буде допомагати. Але дуже важливе зауваження, що пальто мало підкладу. І бажано, щоб це була віскоза, якась натуральна тканина, тоді воно дійсно буде зігрівати вас. Якщо пальто з вовни, але не має підкладу або має синтетичну підкладу, воно вже не буде так зігрівати. А якщо, от, звісно, взагалі немає підкладу, воно буде просто продувати і буде таке, знаєте, як халатик. Тому дуже-дуже-дуже рекомендую мати таке структуроване, щільне пальто з класною підкладою. Звісно, пальто вас не зігріє при мінус 20, але зробить вас найстильнішою, скоріш за все, на будь-якому івенті, тому що коли ви приходите на якусь подію, перше, що люди бачать, бачать вас у верхньому одязі. І якщо ви будете вдягати пуховик, то перше враження вже не буде таким чарівним. Тому я, звісно, дуже рекомендую придбати пальто у тих кольорах, які ми вже з вами розібрали, і не забувати, що це дійсно невід'ємна частина зимового гардеробу. Де дивитися взагалі класні пальта в Канаді? Я нещодавно заходила, наприклад, в Marshalls. Там є дійсно стильні, якісні пальта, але треба пошукати. Не забувайте дивитися на склад, щоб була у складі і віскоза, і котон, і все ж таки вовна, щоб вас гріла, не забувайте про це. Але якщо пошукати, то можна знайти класне, якісне пальто саме там. Також якісні пальта в Канаді і взагалі, в принципі, по всьому світу можна знайти в Зарі онлайн. Якщо в офлайн-магазині ви не побачили, то в онлайн зазвичай вони є, вони дійсно є нормальної якості, ціна, якість приблизно десь 200-250 канадських доларів, можна знайти якісне стильне пальто саме в Зарі онлайн. За пальтами в Канаді також можна зайти в Aritzia, можна подивитися Mango онлайн, і можна ще зайти в Uniqlo, в них є декілька позицій саме пальт в чоловічому відділі. Це як юнісекс, можна вдягати і чоловікам, і жінкам, вони виглядають симпатично, дуже стильно, тому можна придивитися. А якщо ви хочете виглядати дійсно стильно та красиво цією зимою, я рада буду вам допомогти. Я проводжу консультації персональні онлайн та офлайн в Калгарі, роблю шопінги та збираю класні капсульні гардероби чи роблю розбір гардеробу. Тому, якщо для вас це актуально, пишіть на мою почту, яка вказана в описі під цим відео. Далі хочу з вами розібрати вкорочений пуховик. А це, звісно, більш така спортивна історія, але це про комфорт, про мобільність, про тих, хто, наприклад, їздить за кермом, бо зазвичай, якщо казати про повсякденні справи, у пальто або у довгому пуховику просто некомфортно їздити за кермом, і це факт. Якщо супер вкорочений пуховик був, наприклад, актуальний, мені здається, пару років тому, і, в принципі, він залишається актуальним і зараз, але я не скажу, що це прям супер тренд. І все ж таки для мене це більше історія про casual, про такий спортивний вайб, наприклад, для походів, прогулянок, може по парку, можливо, на шопінг, grocery shopping, так, може прогулянки з дітьми. Але щоб казати, що це якийсь на вихід, ну, я би задумалась. Звісно, такий пуховик можна стилізувати з якимись класними міді, спідницями у замші чи у шкірі, це можливо, але треба постаратися і заморочити, щоб це виглядало класно. Я це бачу ще також з, наприклад, шкіряними штанами, це може виглядати дійсно стильно. Або якщо, наприклад, скоріш за все, з пуховиками ми вдягаємо джинси, і якщо джинси блакитного кольору, а пуховик, наприклад, жовтого, коричневого чи марсала, це може виглядати стильно і красиво, але, звісно, треба заморочити. Якщо ви хочете пуховик такий на кожен день, але щоб він виглядав прикольно і стильно, я все-таки рекомендую обирати так само базові кольори, світлий колір, якийсь молочний, це буде взагалі топ. Знаю, що зазвичай всі переживають і про те, що його треба, що він дуже буде часто пачкатися, але що робити? Стиль, <laughs> треба жертву, але мені так не хочеться сказати. Але дійсно світлий пуховик завжди виглядає класно. Ще такий є лайфхак, якщо ви обираєте пуховик у кожзамші, його взагалі не треба прати, бо просто можна протерти мокре серветкою і оп, все готово. Це дуже-дуже класний лайфхак. Де дивитися такі вкорочені пуховики в Канаді? Uniqlo, не тільки в Канаді, взагалі по всьому світу. Мені вони подобаються, бо вони насправді легкі і вони не важкі, знаєте, їх не важко носити, вони дійсно теплі, в них класний пух і можна обрати різні стильні варіанти. От я нещодавно заходила в магазин, приміряла, мені дуже-дуже сподобалось. Середній прайс десь 178 доларів канадських. В принципі, нормальна ціна, якість для такої куртки. Також вкорочені пуховики є в Aritzia, дуже стильні варіанти бувають у них, і класні теж кольори є. Також можна зайти завжди подивитися в Зарі, але б я сказала, що це більш такий, все-таки саме от такі пуховики в Зарі треба купувати трошки дорожче. Якщо купувати приблизно у районі 100 доларів, це не буде класна якість. Це буде просто курточка на міжсезоння, яка не буде вас занадто сильно гріти. А от, наприклад, якщо подивитися в H&M Studio, у них є, якщо ви знаєте, є преміум сегмент, вище і дорожче, там є прям класні пуховики по нормальним цінам за класною якістю. Не забувайте поставити вподобайку на це відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані, та написати коментар, який, наприклад, пуховик чи пальто у вас вже є, а який ви ще плануєте придбати на цей сезон.
Наступна куртка – це вже подовжений такий пуховик, пуховик-пальто, який вас захищає повністю від вітру, від морозу. Коли у нас тут в Канаді буває мінус 20, мінус 30, без них просто неможливо обійтись. Як обрати взагалі такий стильний пуховик? Я покажу вам декілька варіантів тут, як взагалі вони виглядають, щоб вони не дивилися, знаєте, щоб ви не були таким об'ємною людиною, де нема, навіть не видно нічого, не видно людини, один пуховик іде. Тому класно обирати, щоб був контраст між верхом та низом, щоб, можливо, це був приталений пуховик, який підкреслює талію, але давайте не путати так, як у нас було в 2000-х, так як є зараз, зараз трошки інші варіанти. А насправді, щоб такі стильні пуховики дійсно є в Aritzia. Можна подивитись Canada Goose, там, звісно, прайс вже повище, але от якщо прям пуховик довгий-довгий, вони дійсно класно гріють і виглядають стильно. З приводу кольорів я би все ж таки зверталася до більш натуральних кольорів, наприклад, такий самий бежевий, кемел, може темно-зелений. А от для мене марсала і темно-синій дуже виглядає банально, але все залежить від вас. Як його стилізувати стильно, дуже складно, якщо чесно, бо там нічого не видно, одне сплошний пуховик. Тому просто старайтеся обирати, наприклад, якусь стильну шапку на контрасті, шарф, щоб це виглядало разом прикольно та цікаво. Актуальні чоботи, щоб вони не були такі вже, знаєш, застарілі, неактуальні, може, якісь класні стильні угі. І тоді разом це все буде виглядати гармонійно і красиво. Я би ще хотіла поговорити про четвертий варіант пуховика, який і не вкорочений, і не довгий, а який прикриває стегна, тобто десь до середини стегна, який приталений, можна підкреслити талію. Отакі пуховики зараз найактуальніші, я би сказала би. Дуже багато таких пуховиків я бачила серед українських брендів, вони у нас неймовірні, шиють просто шикарні стильні моделі у класних кольорах, тому, звісно, можна замовляти з України до Канади сюди, і іноді це вийде навіть дешевше, ніж купувати у Канаді. Тому дивіться вже на ваш бюджет, як вам комфортніше. Але все одно можна подивитися і в Зарі онлайн, знову ж таки, Uniqlo можна знайти якийсь стильний пуховик. Як такі пуховики стилізувати і вдягати так, щоб це виглядало дійсно красиво та цікаво, я рекомендую не завжди вдягати, наприклад, кросівки чи такі ранерси, знаєте, які от прям от спорт-спорт, бо це якраз тут можна грати на фоні різних стилей, тобто пуховик більш-менш стильний все ж таки варіант, але можна обирати якісь wide leg штани з вовною, які будуть красиво дивитися, стильні джинси, а не просто скіні, а якісь wide leg, знову ж таки, наприклад, кольору індіго, або якісь фанові, наприклад, взагалі, не знаю, коричневі джинси можна обирати, і тоді вони будуть красиво дивитися, наприклад, з коричневим пуховиком, і то буде монохромний аутфіт. Або навпаки, наприклад, з бургунді чи зеленим кольором, гратися різними фактурами та різними кольорами, і тоді ваш образ заграє і буде дивитися, виглядати дійсно красиво та стильно. Також не забувайте додавати актуальні класні аксесуари, такі як красивий шалик, шапка якогось красивого насиченого кольору, такого, як зараз актуальний, як, знаєте, такий акцент буде у вас в образі, якщо це буде червоний колір, якщо це буде зелений колір, можливо, навіть navy, якщо вам це личить. Тому краще гратися різними фактурами, різними кольорами, і тоді ваш образ буде виглядати більш стильно та цікаво. Ще один варіант, який буде виглядати не банально, коли, наприклад, звичайний пуховик забелтити, вдягнути звичайний пасок шкіряний поверх пуховика. Це виглядає не банально, це виглядає цікаво і щось приносить таке родзинку у ваш аутфіт. Також лайфхак для зимових образів, який працює і з пальтами, і з куртками, це коли, наприклад, замість шалика ви вдягаєте светр, пов'язуєте його на плечі. По-перше, це стильно, по-друге, це тепло, і по-третє, це виглядає дійсно не банально. Я дуже полюбляю цей лайфхак носити, бо можна цей светр і вдягнути під низ, і намотати його на шию. Деякі бренди, наприклад, точно я бачила в Massimo Dutti, вони прям шиють такі, як шалики у вигляді светрів, бо це дійсно виглядає цікаво. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до наступних зустрічей.